Доброго дня, вітаю вас. Працюємо цю пору традиційно у прямому ефірі. Сьогодні, серед іншого, будемо говорити про День героїв, про допомогу фронту, про влаштування безбар'єрного простору, також літні табори для маленьких тернополян, ще чимало важливих актуальних тем і питань. У студії у нас гість – це міський голова Тернополя Сергій Віталійович, вітаю вас.
Доброго дня, Леся, вітаю всіх шановних телеглядачів і радіослухачів.
І також традиційно хочу нагадати про те, що ми працюємо в прямому ефірі телеканалу Тернопіль один, телеканалу ІНТБ, також в ефірі радіо, це Ухрадіо, радіо Файне місто сто шість і вісім, Проводове радіо. У нас працює гаряча телефонна лінія п'ятдесят два одинадцять сорок чотири, номер телефону. Якщо у вас є запитання, будь ласка, телефонуйте. Окрім того, у соціальній мережі Facebook на сторінці міського голови триває теж онлайн-трансляція. Маєте можливість долучатися до розмови, писати свої коментарі, репліки е- і запитання. Будь ласка, приєднуйтесь. Власне, ми розпочинаємо із сьогоднішнього дня надзвичайно патріотичне свято, День Героїв, День пам'яті усіх, хто присвятив своє життя боротьбі за свободу і незалежність української держави. І сьогодні у Тернополі відбулись заходи. Розкажіть, будь ласка, про те, що відбулось і кого нагороджували.
Сьогодні вся Україна відзначає День Героїв. В цей день ми згадуємо всіх тих, хто боровся за Україну, хто віддав своє життя за незалежність, починаючи з козацьких часів і до нашого часу. Сьогодні українці мають нові, новітніх героїв, наших захисників, захисниць, які боронять нашу державу і незалежність. Тому е, в цей день були проведені цілий ряд заходів по вшануванню наших військових. Зокрема, сьогодні за поданням військових частин і інших спеціальних підрозділів Сил оборони були нагороджені кращі воїни. Спільно з обласною військовою адміністрацією, спільно з обласною радою сьогодні провели волелюдні заходи, де і вшанували загиблих наших героїв, і одночасно нагородили кращих захисників, які отримали відповідні відзнаки нагороди. А також сьогодні, так символічно, в День героїв, родини наших загиблих воїнів, двадцять родин, отримали відзнаки почесних громадян міста Тернополя, які були вручені сьогодні матерям, дружинам, дітям наших захисників і героїв.
Угу. І також дуже символічно, що сьогодні у парку Шевченка з ініціативи героїв освятили дзвін пам'яті. Розкажіть, будь ласка, детальніше про цю подію.
Варто нагадати, що, власне, ініціаторами створення цього дзвону пам'яті були матері наших загиблих героїв. Завдяки їх ініціативі проєктанти розробили проєкт, і сьогодні ми вже встановили, освятили і відкрили новий дзвін, який розташований в парку Шевченка поруч з стелою пам'яті загиблим.
Так символічно, напевно, але кожен удар цього дзвону – це пам'ять про кожного, хто дав своє життя за свободу і незалежність. Я хочу подякувати сьогодні владикам, тим отцям, священникам, які прийшли, і тим тернополянам, які прийшли підтримати на, на освячення цього дзвону. І тепер він буде встановлений там, стояти і завжди буде. Е, там будуть проводитися відповідні урочисті заходи, панахиди, спільні молитви, пам'ятні заходи. Е, і це дзвін слугувати ще таким додатковим елементом пам'яті до наших героїв, також нагадуванням про ціну свободи, незалежності, яку Україна сьогодні отримує, яку платить.
Дякую. І е, практично щоефіру ми говоримо про допомогу фронту, про допомогу е, Збройним силам України. Розкажіть, будь ласка, що вдалося передати цього тижня? Наразі, е, які потреби є від захисників і, можливо, які закупівлі тривають?
Якщо говорити про цей тиждень, то для потреб тридцять п'ятого стрілецького батальйону, який формувався на базі Тернополя Тернопільщини, було передано два коптери Mavic три, два коптери Mavic три Pro, за якими вони зверталися, також десять потужних зарядних станцій. Для військовослужбовців сорок дев'ятого окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ» передали два Mavic три Т. Бригада Національної гвардії України «Хартія» отримала десять квадрокоптерів Mavic три Е. Для п'ятнадцятого армійського корпусу передали п'ятнадцять великих моніторів для систем відеоспостереження. І також для сто сорок першої бригади передали три потужних реби, які сьогодні є одним з головним чинником захисту наших військових. Тому вже сьогодні вони їх отримали, і ці реби відправляються безпосередньо на передову, де хлопці несуть службу. На даний час у нас є оголошено ще вісімнадцять закупівель, які в процедурі оголошення тривають закупівлі. Це в основному мавіки, мавіки різних типів, Б П Л А, а також реби.
Дрони. Угу.
Загалом на понад шістнадцять з половиною мільйонів гривень, те, що ми очікуємо в ближчий час придбати і передати для потреб військових частин.
Це, власне, мабуть, і найбільша потреба і прохання від захисників РЕБа і дрони.
А вся техніка, яка закупляється, викупляється виключно за зверненням військових частин, тобто вони самі вказують, яка техніка їм потрібна, яке обладнання, яка, яка марка. Ну, очевидно, видно, що з тих закупівель, які тривають, найбільше все ж таки потреба – це безпілотні літальні апарати різних типів і реби для захисту.
Дякую. Я хочу нагадати, п'ятдесят два одинадцять сорок чотири номер телефону, за яким ви маєте можливість телефонувати до нас у студію. Працюємо у прямому ефірі, тому, будь ласка, телефонуйте. Завершилась акція «Підтримай Збройні сили, посади іменне дерево». Зібрані кошти спрямували на придбання дронів для захисників. Розкажіть, будь ласка, трошки про результати акції.
Я почну з того, що ще раз подякую всім, хто долучився до акції, тому що завдяки і підприємцям, і звичайним мешканцям, і цілому ряду установ, які долучалися, завдяки їхній небайдужості ми змогли підтримати наших військових, тому що завдяки цій акції було висаджено вісімдесят чотири дерева, які прикрасили наше місто, але саме головне, що всі, хто став учасником цієї акції, завдяки їхнім донатам було зібрано один мільйон шістсот шістдесят п'ять тисяч гривень. Зараз на ці кошти, на цю суму всю оголошено тендерні процедури. Ми очікуємо ближчим часом переможця тендеру і закупівлю еф пі ві дронів, які будуть передані для потреб військових частин, які формувалися на базі Тернополя. І по факту передачі цих дронів ми окремо ще звітуємо перед тернополянами, яка частина скільки їх отримала.
Угу. Е, далі перейдемо до господарських питань. У місті завершили ремонт вулиці Галицька і також триває облаштування кільця на вулиці Миру Дружби. То е, розкажіть, будь ласка, спочатку по Галицькій, чи відкрита там уже дорога, чи водії користуються уже нею?
Так, плани роботи, які були заплановані на вулиці Галицькій, завершені. Вулиця Галицька зараз є проїзною. В майбутньому вона має бути значно ширшою, але на даний час це зроблено по дві смуги руху в кожному напрямку. Функція цієї вулиці настане практично дублюючи до вулиці Збаражської, і чимало транспорту може переїхати з Збаражської на Галицьку, таким чином розвантажити, зробити легший рух по вулиці Збаражській, з, з, зняти питання створення корків. Тому дорога проїзна, робота завершена, нею можна вже користуватися. Стосовно кільцевої розв'язки на перехресті вулиці Дружби і Миру, то нагадаю, що раніше була ініціатива тернополян, а також були пропозиції від патрульної поліції, оскільки це було місцем концентрації Д Т П останнім часом.
Д Т П, так.
Власне, найпростішим способом вирішення і нормалізації руху, і зменшення аварій це було створення кільцевої розв'язки. Зараз тривають якраз роботи по облаштуванню цієї кільцевої розв'язки. Одночасно з завершенням робіт буде зроблена відповідна дорожня розмітка, яка буде мати попереджувальну функцію для того, щоб водіям було легше зорієнтуватися. Ну і сподіваємося, що це покращить рух транспорту на даній ділянці і зведе до нуля будь-які аварійні ситуації. Окрім того, на перехресті вулиці Чорновола, Коперника, Івана Франка ведуться роботи по облаштуванню безбар'єрного простору з метою пониження бордюрів, а також з метою відведення дощових і поверхневих вод. Стосовно доріг, то ще варто наголосити на тому, що до дванадцятого червня підрядним організаціям дано дозвіл на часткове обмеження руху транспорту по вулиці Короля, а також часткове обмеження буде стосуватися по руху на перехресті Мазепи до Михалевича, оскільки там будуть проводитися ремонтні роботи поточного характеру, але рух транспорту не буде призупинений повністю. Громадський транспорт як курсував, так і буде курсувати. Ну, звісно, в зв'язку з тим, що буде знаходитись ремонтна техніка, то рух буде сповільнений, але є відповідно встановлені попереджувальні знаки, які будуть про це попереджати водіїв. Просто просив би це враховувати при плануванні поїздок.
Ми анонсували сьогоднішній ефір, маємо кілька запитань від тернополян. Зокрема, одне з них, пане Сергію, скажіть, будь ласка, чи планується ремонт вулиці Гребінки? Дуже важка ситуація, неможливо ні пройти, ні проїхати.
Знаю ситуацію при вулиці Гребінки. Зараз управління житлово-комунального господарства робить розрахунки, які, яким чином ситуацію можна вирішити, оскільки ви знаєте, що ми на період війни відмовилися від проведення великих капітальних ремонтів, тобто роботи проводяться в більшості поточного характеру, або там, де критична ситуація. Насправді ця вулиця потребує капітального ремонту, що є, ну, дуже дорога вартість цих робіт. Вулиця не є великою, але вона потребує капітального ремонту. Тому зараз проводяться розрахунки, яким чином <clears throat> здешевити вартість цих робіт, що можна зробити поточним характером для того, щоб вулиця була проїзною і безпечною.
Дякую. п'ятдесят два одинадцять сорок чотири, маємо глядача на зв'язку. Доброго дня, вітаємо вас. Слухаємо ваше запитання, прошу.
Алло.
Говоріть, ми вас чуємо.
Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня.
Е, е, Я би хотіла запитатися стосовно ремонту е, якраз по вулиці Миру. Е, Частину проїжджої частини буцімто ремонт зроблений. А як бути з тротуарами? Там вісімдесят процентів тротуару практично нема. Будинок Мира п'ять. Він межує між, між Кільцем і Березіллям. Це такий позор. В Березіллі зараз знаходиться ЗАГС, приїжджають ку-, багато конкурсів проходить, багато акторів виступає. А пройтися практично по тротуару нема як, нема змоги, одні калабані.
Почули ваше запитання, дякуємо.
То що тротуар не відноситься до ремонту по вулиці Мира?
Дякуємо.
Ну, уточню ваше запитання. На вулиці Миру ремонту ніхто не робив, робилося виключно облаштування кільцевої розв'язки. Тому ремонт тротуару – це окремий об'єкт, який потрібно замовити і провести. Звісно, якщо тротуар знаходиться в такому стані, він потребує ремонту. Тому е, опрацюємо, яким чином ці роботи можна провести. Але хочу нагадати, що коли тільки піднімається мова про ремонти будь-яких пішохідних частин, особливо тротуару, мощні бруківки, завжди виникає питання, а чи це варто робити? Тому що в більшості люди вважають, що сьогодні, напевно, варто в першу чергу спрямувати кошти і підтримати Збройні Сили України. Хоча є такі ділянки, які дійсно є в критичному стані, які теж, які теж необхідно ремонтувати.
Аварійні, так, які потребують.
Тому дякую за ваше звернення, обов'язково його врахуємо.
А також тривають ремонтні роботи покриття тротуарів, щоб зробити місто безбар'єрним і прибудинкових територій. Розкажіть трошечки детальніше про це.
Тернопіль є учасником одним із п'ятнадцяти міст в Україні, які стартував пілотні проекти стосовно безбар'єрних маршрутів. Тому, як, якщо пам'ятаєте, навіть з ваших передач, вже не перший рік ці роботи проводяться. У нас з кожним днем, з кожним роком стає більше людей, які використовують інвалідні візочки, які ходять на е- протезах, які використовують милиці.
Крісло, так?
Звісно, що для цих людей потрібно створювати умови на нормальне безперешкодне пересування.
Це дедалі актуальніше стає, так?
Це питання пониження тротуарів, це питання створення безбар'єрних просторів. Тому не перший рік ми над цим працюємо, і ці роботи продовжують тривати і зараз. Один із основних маршрутів, який формується, це маршрут, який веде від вулиці Сергія Короля. Чому саме звідти? Тому що, власне, від приміщення бувшої третьої лікарні, де лікується більшість наших поранених, які потребують пересування з допомогою інвалідних возиків або які використовують милиці чи протези, і до центральної частини міста. Більшість цих робіт проводиться, до речі, без залучення бюджетних коштів. Нам вдалося залучити до цих робіт наших підприємців, які фінансують і оплачують ці роботи. Ці роботи тривають, від, починаючи від третьої лікарні до по вулиці Мазепи, вниз до Тернопільського ставу, і далі це буде з'єднано через парк з іншими вулицями нашого міста. Стосовно прибудинкових територій, то також, звісно, погодні умови не давали можливості більш активніше робити роботи через дощі, але все ж таки роботи вже розпочаті за адресами Галицька п'ятдесят вісім, Просвіти дев'ятнадцять, де робили тротуар, Бандери вісімдесят два, Тарнавського три, Тарнавського чотирнадцять. І зараз, ближчим часом, якщо не буде заважати погода, заплановано почати роботи за адресами Бандери вісімдесят, Лесі Українки вісімнадцять, Клима Савури сім, Клима Савури дев'ять і вулиця Текстильна десять.
Скажіть, будь ласка, стосовно програми співфінансування, які ремонтні роботи тривають у житловому фонді і наскільки активними є тернополяни, наскільки активно долучаються до цієї програми?
Ну, хочу нагадати, що програма співфінансування передбачає будь-які види ремонтних робіт в житловому фонді. Мова йде про всі багатоквартирні будинки, незалежно від управителя, чи це ЖЕК, чи О С Б Б, чи інша форма управління. Всі будинки, які мають вік понад десять років. Таким чином можна відремонтувати будь-які мережі, ремонти фасадів, дахів, ліфтів, горищ, вхідної групи, заміну електропроводок і інше. На даний час в Цього року, згідно поданих документів, згідно схвалених рішень виконавчого комітету, понад тридцять будинків є учасниками цього проекту. Я думаю, що їхня кількість збільшиться, оскільки ми отримуємо нові листи звернення. Ми максимально спростили процедуру для того, щоб люди якомога швидше мали можливість отримати таку підтримку фінансування. На двадцяти об'єктах роботи вже розпочаті. Якщо проаналізувати по видах робіт, то можу сказати, що станом на сьогоднішній день укладено угоди про початок робіт по ремонту покрівель за адресою Володимира Великого десять, Стуса два, Торговиця тридцять сім. Внутрішньобудинкові мережі різних видів типів ремонтуються за адресою Вишнівецького сім, Симоненка п'ять, Злуки сорок один, Володимира Великого п'ять, Весела п'ятдесят один, Тарнавського чотири, Гузара дев'ять, Володимира Великого три, п'ятнадцяте квітня двадцять дев'ять, Тарнавського двадцять два і вулиця Валова один. Ремонти ліфтів тривають за адресами Симона Петлюри три в чотирьох під'їздах, вулиця Володимира Великого десять в п'яти під'їздах, а також вулиця Володимира Великого сім. І інші роботи капітального характеру, більшість це ремонт вхідних груп, відмосток, це Івана Підкови шість, п'ятнадцяте квітня дев'ять, Оболоня дев'ятнадцять, Братів Бойчуків один, п'ятнадцяте квітня сорок п'ять, Київська три, Стрімка сім, Романа Купчинського один. І в одному з, вдво, за двома адресами ведуться роботи по ремонту системи електропостачання, модернізації освітлення. Для того, щоб брати участь в цьому проєкті, необхідно, щоб звернутися до управління житлово-комунального господарства за адресою Коперника один. Наші працівники вийдуть на місце проживання, допоможуть провести збори мешканців, допоможуть дати відповідну
Інформацію, так?
проєктну організацію, яка зможе порадити, порекомендувати, які види робіт мають необхідно виконувати, який орієнтовний кошторис, а вже мешканці будуть сам визначати, які для них роботи є першочергові, що б вони хотіли провести.
Дякую. Маємо ще одне запитання від тернополянки. Пані Світлана звертається. Доброго дня. Неодноразово зверталась по своєму питанні. Це вулиця Богдана Лепкого, шість, квартира двісті вісімдесят п'ять, тріщини на технічному поверсі. Прохання про допомогу.
Я запишу цю адресу буквально після завершення програми. Попрошу для того, щоб працівники управління житлово-комунального господарства виїхали, проаналізували разом з архітектурою і дали пропозиції, що можна зробити. шість двісті вісімдесят п'ять.
Е, так, квартира шість, двісті вісімдесят п'ять. Що стосується облаштування безбар'єрного простору, буквально напередодні ви підписали меморандум з бізнесом про розвиток цього напрямку. Розкажіть трошечки детальніше, власне, що це означає?
Ну, як я вже раніше говорив, ми ведемо роботу по створенню безбар'єрного середовища. Це означає, що місто має бути комфортне для всіх мешканців нашого міста.
Безбар'єрний маршрут, який йде від по вулиці Короля до Тернопільського ставу, далі буде проходити через парк по центральній частині міста. Так? На цій вулиці є чимало суб'єктів господарювання, підприємців, які мають різні види, чи це торгові об'єкти, чи громадське харчування, чи будь-які інші види бізнесу. Ми просили їх стати партнерами в цьому проєкті. Що це означає? Це означає, що вони беруть певні зобов'язання зробити доступними простори своїх приміщень, навколо цих приміщень, для того, щоб вони були також доступними, зручними для будь-яких категорій наших мешканців. Хочу подякувати цим підприємцям. Вчора, до речі, перші з них п'ятнадцять підприємців, які знаходяться на, дану, на даних вулицях, на даних ділянках, підписали угоду з містом про те, що вони долучають, будуть брати участь в цьому спільному проєкті. Вони, звісно, це для них додаткові витрати часу, додаткова робота, це, звичайно, і якісь додаткові кошти, які будуть витрачати, але таким чином вони створять комфортний простір коло своїх об'єктів, і це буде зручність і комфорт для всіх мешканців нашого міста, тому що ну, бізнес – це не лише заробіток, бізнес – це і допомога, і підтримка, тому дякую їм, це добрий приклад соціальної відповідальності бізнесу і підтримки нашого міста.
Дякую. Цього тижня на засіданні виконавчого комітету було прийнято рішення про надання соціальної допомоги захисникам на спорядження, а також допомоги соціально вразливим категоріям. Розкажіть трошечки про цю допомогу.
Ми продовжуємо виділяти кошти для потреб наших військовослужбовців. Мова йде про те, що всі мешканці нашої громади, хто проходить зараз службу у лавах Сил оборони, зважаючи до яких це підрозділах, мають можливість отримати разову виплату у розмірі десять тисяч гривень для придбання спорядження, яке їм потрібно. Для цього необхідно звернутися до відділу звернень міської ради за адресою Листопадова шість, заповнити стандартний бланк заявки. І по мірі отримання таких звернень приймається рішення виконавчого комітету про виділення цих коштів. Цього тижня ще вісімдесят вісім наших захисників земляків отримали такі виплати. Загалом з початку року вже тисяча дев'ятсот тридцять вісім захисників з нашої громади скористалися цією можливістю. Окрім іншого, <clears throat> ті з наших земляків, хто отримали поранення, контузії, хто проходить реабілітацію, чи потрібне лікування, або мають погіршення стану здоров'я в зв'язку з проходженням служби по захисту країни, теж мають можливість отримати виплати в розмірі п'ятнадцять тисяч гривень. По мірі звернень такі кошти виділяються. Зокрема, цього тижня на засіданні виконавчого комітету було виділено така допомога ще сорока одному нашому земляку. А загалом з початку року вже сто сімдесят тернополян отримали подібні виплати.
Також під час війни продовжуємо підтримати тих людей, які найменш соціально захищені в нашому місті. Більшість це люди одинокі, люди похилого віку, люди, які мають проблеми з здоров'ям, які звертаються за підтримкою. Тому цього тижня ще шістсот тридцять один мешканець міста отримали грошові виплати на суму вісімсот шістдесят тисяч гривень. І ще сорок громадян отримали адресну допомогу для часткової комуна... часткової компенсації плати за комунальні послуги.
Дякую. Вже скоро літо, діти школи йдуть на канікули, діти йдуть на канікули. Скажіть, будь ласка, стосовно організації літніх таборів. Чи будуть працювати такі табори у нашому місті і трошечки детальніше інформації?
Так, ми вже маємо добру практику практично кожного, кожного літа з настанням літнього періоду намагаємося влаштувати літні табори. Цього року літні табори також будуть працювати. Теж в середу на засіданні виконавчого комітету було затверджено мережу цих літніх таборів. Вони будуть працювати на базі наших освітніх закладів. Це на базі, зокрема, дев'яти шкіл і двох закладів позашкільної освіти. Будуть організовані такі табори з денним перебуванням, де будуть відповідні тематичні і профільні зміни, а також літні мовні школи. Крім іншого, в таборах буде передбачено триразове харчування. Визначені навчальні заклади таким чином, щоб охопити всі мікрорайони нашого міста, для того, щоб людям було ближче і зручніше, щоб дітям, дітям було ближче до цих шкіл. Зокрема, в школи, де такі табори будуть працювати протягом червня місяця, це ліцей номер двадцять один, загальноосвітня школа номер двадцять вісім, Тернопільська спеціалізована загальноосвітня школа, Тернопільська гімназія номер тридцять, Тернопільська школа номер п'ять, спеціалізована школа номер п'ять, Тернопільський навчально-виховний комплекс школи колегіум патріарха Йосипа Сліпого, спеціалізована школа номер сімнадцять, загальноосвітня школа номер дев'ятнадцять, відокремлений структурний підрозділ гімназія «Гармонія» Галицького фахового коледжу, школа народних ремесел і комунальний заклад Центр творчості дітей і юнацтва. А більш детальнішу інформацію можна отримати, ну, або безпосередньо в цих закладах, так, або в управлінні освіти, де, але краще звертатися безпосередньо до цих шкіл, де отримати інформацію, дні роботи, години роботи і інші речі, які зв'язані з перебуванням дітей.
В навчальних закладах, так. Дякую. Також виконком цього тижня прийняв рішення про переміщення покинутих авто. Розкажіть, будь ласка, про це рішення трошечки детальніше.
На засіданні виконавчого комітету було прийнято рішення про переміщення покинутих транспортних засобів на арешт майданчик. Мова йде про автомобілі, досить часто можна бачити в тому чи іншому, чи в дворі, чи десь на прибудинковій території, чи вздовж дороги транспортні засоби, які можуть роками стояти. Такі рішення приймаються в більшості за скаргами безпосередньо мешканців, які звертають увагу на ті покинуті транспортні засоби. Відповідно, <clears throat> отримавши скарги мешканців, управління муніципальної інспекції намагається встановити власників. Якщо їх не встановлюють або якщо не мають можливості, то приймається рішення про вивезення, демонтаж таких транспортних засобів на спеціальний арешт майданчик, де вони будуть знаходитися. Зараз прийнято рішення про демонтаж і вивезення таких покинутих транспортних засобів за адресами Дружби поруч з будинку номер чотири вулиці Коцюбинської і на вулиці Київській, десять. Ну, такі роботи спрямовані на впорядкування міського простору, забезпечення безпеки, а також зручності для мешканців. Якщо у вас є в вашому дворі чи поруч з вашим будинком, де знаходяться такі транспортні засоби, я рекомендую звертатися до управління муніципальної інспекції для того, щоб або встановити власника, попросити їх забрати, або здійснити примусове вивезення на арешт майданчик.
Дякую. І на завершення, Тернопіль увійшов до трійки лідерів цифрової трансформації в Україні. Маємо чим пишатися. Розкажіть, будь ласка, по яких показниках оцінювали?
Насправді це системна робота, яка робиться кожного року. Цифровізація і <clears throat> максимальна відкритість і прозорість – це є пріоритети в роботі. Ми постійно в цих напрямках були передовими, і дуже приємно, що цього року також Міністерство цифрової трансформації зробило аналіз по всіх громадах нашої країни, де визначили тих, хто є кращим в цій сфері. Тернопіль отримав третє місце серед всіх громад. Що цікаво, що цілий ряд показників аналізувався. Якщо середній бал по громадах нашої країни становить шістнадцять балів, так, то Тернопіль отримав показник шістдесят і тридцять п'ять десятих, тобто в чотири рази більше, ніж середній показник по Україні. Кращим у нас тут в, в, в цього року виявилося це Криворізька громада, яка має шістдесят два і дев'яносто сім бала, і Вінницька, яка має відповідно шістдесят два і сімдесят п'ять сотих. Якщо брати в розрізі таких показників, то дослідження проведено на платформі «Дія цифрова громада», «Дія цифрова громада», зокрема по таких напрямках: електронна демократія Тернопіль отримав сто балів ста можливих, відкриті дані сто балів ста можливих, цифровізація транспортної інфраструктури вісімдесят п'ять балів, Безпаперовий документообіг сімдесят шість балів, цифрова технологія для бізнесу шістдесят дев'ять і сім десятих балів і охорона здоров'я шістдесят дев'ять балів. Тобто є ще куди рухатись, є що розвивати, в цьому напрямку будемо продовжувати працювати. Я думаю, що і цього року будемо інформувати вас про нові електронні сервіси, які з'являться, і вдосконалення додатку е-Тернопіль, і інші послуги, які дадуть можливість якомога швидше надавати ефективні послуги для мешканців, для того, щоб вони навіть не, не ходили відповідно за, за якимись документами, звернення чи писати заяву, для того, щоб мали можливість в електронному вигляді звертатися, отримати необхідні відповіді і вирішення своїх проблем.
Дякую. Дякую, Сергій Віталійович, вам за розмову.
Дякую вам.
Дякую нашим глядачам, слухачам, які були разом з нами. Бажаю вам спокійних вихідних, для України тільки перемоги і миру.
Дякую всім за увагу. Бажаю спокійного дня, якнайшвидшої перемоги.
До побачення.
До побачення.